Шалуханов Михайло Ілліч. Шалуханов Михайло Ілліч народився третього квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Миколаєві. Саме тут він провів своє дитинство поруч із батьками та сестрою. Вже з ранніх літ Михайло ріс відповідальною і турботливою дитиною. Займався плаванням, і вода стала для нього стихією спокою та сили. З юних років він знав, щоб досягти чогось, потрібно працювати. Після переїзду до міста Глухова навчався у загальноосвітній школі номер два. Вчителі згадують його як спокійного, надійного та чесного хлопця. Друзі знали, якщо Михайло поруч, усе буде добре. Після десятого класу він знову повернувся до Миколаєва, де жив у сестри. Саме звідти його призвали до морського флоту. Служив у Феодосії, гідно і відповідально. Після армії повернувся до Глухова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Михайло Ілліч одружився. У шлюбі народилося двоє дітей, син і донька. І для них батько був опорою, авторитетом, захистом і другом. Він не просто виховував, він показував приклад. Любив родину всім серцем, завжди був поруч, завжди допомагав. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Михайло Ілліч підписав контракт з Державною прикордонною службою України. Згодом працював на будівництвах, їздив на заробітки, щоб забезпечити добробут своїм рідним. Мав золоті руки, а ще щиру душу. Не було такої ситуації, з якої він би не знаходив виходу. Завжди готовий допомогти, пожартувати, підтримати. Любив риболовлю, там відпочивав душею. Любив життя. Просте, звичайне, але наповнене справжніми речами, родиною, друзями, роботою, спокоєм і честю. У дві тисячі двадцятому році Михайло Ілліч свідомо підписав контракт із Збройними силами України. Він розумів, прийшов час захищати, і він був до цього готовий. Службу ніс в гарячих точках, зокрема в Донецькій області. Побратими запам'ятали його як людину, яка ніколи не залишала своїх, завжди допомагала, рятувала, витягувала. Був поранений, отримав контузію, але завжди повертався до строю. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о другій ночі Михайло Ілліч прийняв свій перший бій у російсько-українській війні. Колону, в якій він перебував, розбили. Чоловік був поранений, але вижив.
Потрапив до шпиталю. Та й там доля випробовувала. По шпиталю прилетіли ракети, але, незважаючи на свій стан, виносив побратимів на власних плечах, бо розумів, вони теж хочуть жити. Навіть у найважчі дні війни, коли навколо було пекло, Михайло Ілліч ніколи не втрачав найголовнішого – зв'язку з родиною, а особливо з сином, який був прикордонником. Вони воювали у різних підрозділах, у різних місцях, але були єдиною силою. Два фронти, два покоління, одне серце. Вони постійно підтримували зв'язок, короткі дзвінки, повідомлення, іноді лише одне слово, але кожне з них було як подих. Михайло надзвичайно пишався своїм сином. Він бачив у ньому продовження себе, і силу, і честь, і рішучість. Це був не просто батьківський зв'язок, це була бойова єдність душ. Під Лисичанськом Михайло Ілліч отримав осколкове поранення. Реабілітацію проходив у Львові. Поранення було важким, але солдат не здався, знову став у стрій, повернувся на передову. Останній раз із родиною побачився сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Це була зустріч, сповнена любові, мовчазної ніжності, вдячності. Ніхто не говорив зайвого, просто були разом. чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року о другій годині ночі Шалуханов Михайло Ілліч прийняв останній бій у місті Клинове Донецької області. Поховали героя на Вознесенському кладовищі у місті Глухові. У героя залишилися дружина, син, донька та сестра. Зі спогадів сина. Мій батько – герой, якого я ніколи не забуду. Був людиною честі, працьовитою, сильною духом і щирою серцем. Він усе життя працював, майстрував, лагодив, допомагав іншим, ніколи не сидів без діла, завжди був поруч, коли хтось потребував допомоги. З дитинства він вчив мене всьому, що знав сам. Як кататися на мотоциклі, як ремонтувати речі вдома, як бути відповідальним і самостійним. Я зростав, спостерігаючи за його невтомною працею, за тим, як він дбав про нашу сім'ю, як готовий був працювати днями і ночами, щоб ми жили в достатку. Коли вирішив піти на військову службу і підписати контракти з Збройними силами України, я вже сам був військовим і розумів, що його шлях буде небезпечним. Я намагався відмовити його, просив добре зважити рішення, бо мав якесь передчуття. Але батько не вагався, його рішення було твердим, як і все, за що він брався в житті. Він брав участь в операції Об'єднаних сил, захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення.
Отримав поранення, яке вплинуло на ходу, але не зламало бойовий дух. Навіть після другого важкого поранення, коли йому запропонували залишитися в тилу, він добровільно погодився на переведення до штурмової бригади, бо не міг стояти осторонь, коли побратими йшли в бій. Батько був і залишається для мене прикладом справжнього чоловіка, воїна, людини з великої літери. Ніколи не розповідав про свої труднощі, не скаржився, не показував переживань, навіть найближчим, а робив те, що вважав правильним. Остання наша розмова була про майбутнє. Ми мріяли, що після перемоги зберемося за столом, розповімо один одному свої історії, згадаємо всі пережиті бої. Але цього вже не станеться. Я пишаюся батьком. Він назавжди залишиться в моєму серці, а його вчинки в пам'яті тих, хто його знав. Він віддав життя за Україну, і я зроблю все, щоб бути гідним сином свого батька. Вічна пам'ять герою. Назавжди п'ятдесят. Назавжди в строю.